Гей, всім привіт! Я Саша Марковський, а це історія про те, як я потрапив в Kevuru Games. Ще з самого дитинства я хотів створити гру за масштабами навіть більше, ніж GTA 6, і з того моменту я повністю віддався цій мрії. Тому пішов в ДУІКТ, адже тут був предмет розробка ігор на Unity для третіх курсів, але я почав його відвідувати вже з першого курсу. Тут я зустрів неймовірного викладача Олеся Дібрівного, який мені дав основну базу знань, завдяки чому я зміг відвідувати конкурси по C# та розробці ігор, про які дізнавався в університеті. Паралельно я підпрацьовував на фрілансі. А вже на другому курсі зібрав команду, з якою ми виграли перше місце в конкурсі Start Smart IT 23-го року з власною грою Slimes Kingdom. Нагородою для мене стала практика в компанії Kevuru Games, на яку я потрапив завдяки направленню від університета та рекомендаціям від нашого директора Андрія Петровича Бондарчука. І хоча практика була неоплачуваною, але я зрадів, що зміг отримати досвід в такій серйозній компанії, адже це великий крок в розвитку. По закінченню практики мені повідомили, що я добре впорався, і запропонували мені позицію Junior Unity Developer. І, звісно ж, я погодився. Тому хочу усім побажати: досягайте своїх цілей та прикладайте максимум зусиль для цього. Удачі!